Нарешті я дочекався першого цього року врожаю кавунів та динь. Палети з продукцією вже на платформі, тож можна вирушати на базар. Але перед цим ходімо покажу, як зійшла соя. Сходи гарні та рівномірні, проте для кращого росту я планую внести добрива по листу. Тож спочатку їдемо продавати продукцію з теплиць, а вже потім займуся іншими справами. На цьому полі починає з'являтися бур'ян, тому тут необхідно внести гербіцид. Поки Василь готує трактор до роботи, я завантажу на платформу неповну палету виноградного соку та палету з козиним молоком. Друзі, я придбав шість єврокубів добрив та дві невеликі каністри концентрованого гербіциду. Усе вже на платформі, тож їдемо на базу, мені мають привезти новенький оприскувач.
Василь, ось на цьому новому оприскувачі ти сьогодні працюватимеш. Цей оприскувач я взяв у кредит у місцевому магазині. Його вартість складає один мільйон вісімсот тисяч гривень. Кредит оформлений на один рік. Перший внесок я вже зробив – триста тисяч гривень. Решту суми мені розбили на дванадцять місяців. Тож кожного місяця я буду виплачувати сто двадцять п'ять тисяч гривень тіла кредиту, плюс п'ятдесят тисяч гривень відсотків. Сума немаленька, але без сучасної техніки зараз у господарстві ніяк. Зараз розвантажимо техніку, заправимо її добривами і поїдемо працювати в поле. Поки Василь завершує внесення добрив на останньому полі, я наповнюю бочку водою та чекаю його біля ділянки, де потрібно внести гербіцид проти бур'яну. Заправляємо оприскувач і продовжуємо роботу.
На полях усі роботи виконані, тож тепер я переходжу до заготівлі сіна для моїх тварин. Свіжа трава росте неподалік від бази, саме там я її і буду косити. Друзі, вже кілька тижнів бригада робітників займалася демонтажем на моєму подвір'ї. Вони повністю розібрали будівлю, яка тут стояла, демонтували паркан навколо будинку та спиляли всі дерева. Тож уже наступного року я планую розпочати будівництво нового будинку. Ось такі плани, але поки що повертаємось до роботи. Їдемо до магазину, покажу вам техніку, яку я придбав для господарства. Ось такий прес-підбирач я купив. Це не нова модель, але працює справно. І вже сьогодні я його випробую, тож поїхали на базу. Тиждень тому я косив траву на сіно, вона вже добре підсохла. Я згорнув її у валки, тепер час тюкувати.
Прес-підбирач дуже гарно впорався зі своєю роботою. Зараз ставлю його на місце і знову їду до магазину. Потрібно купити вила для перевезення тюків під навіс. Шість тюків сіна вже під навісом. Різниця між тюками дуже помітна. Новий прес справді себе виправдав. На сьогодні робіт для мене більше немає, тож, друзі, зустрінемось вже в серпні на жнивах картоплі. Друзі, минуло вже три місяці, і за цей час мені знову довелося піти на непростий крок – оформити ще один кредит. Ці кошти були потрібні для виплати заробітної плати працівникам та для щомісячних платежів за іншими кредитами. Власне виробництво поки що не приносить великого доходу і перекриває лише приблизно половину тієї суми, яку мені потрібно щомісяця виплачувати. Тож я оформив додатковий кредит у розмірі двох мільйонів гривень.
За ці три місяці на всі виплати я витратив понад півтора мільйона, і зараз на моєму рахунку знову залишилась невелика сума. Але опускати руки не варіант. Прямо зараз я їду збирати врожай картоплі. Дуже сподіваюся на гарний результат і головне, на хороші гроші після її продажу, які допоможуть стабілізувати ситуацію і рухатися далі.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause any
Усі ящики вже заповнені картоплею. Зараз їду висипати її на базу, а працівник тим часом продовжує працювати в полі.
little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive,
Врожай картоплі цього року справді гарний. Я повертаюся продовжувати жнива, а вже потім буду готувати картоплю до продажу.
I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Жнива закінчилися, і результатом я повністю задоволений. Тепер усю цю купу картоплі я буду мити, а вже після цього відвозити на продаж. До речі, друзі, я трішки модернізував процес. Раніше машиною з причіпом я не міг нормально під'їхати для завантаження, а тепер за допомогою такого підйомника це зробити значно простіше. Тож розпочинаю процес миття картоплі.
Ще сонце не встало, я вже на ногах. Кава холодна, дорога в поля, руки в мозолях, пилюка в очах. Ця земля знає мій кожен страх. Трактор гуркоче, мов серце моє, кожен гектар мені силу дає. Падаю з ніг, але знову йду, бо ця земля — це все, що я маю, люблю. Це тяжка праця від ранку до тьми, піт на чолі, біль у спині завжди. Та поки земля ще дихає мною, я буду стояти разом із нею. Нелегкий хліб, нелегка ця дорога, але я фермер, і в цьому вся гордість і доля. Дощі не питають, кредити теж, помилка одна і падаєш вниз. Сієш надію, а жнеш не завжди, та знову виходиш у поле сам ти. Корови чекають, поля не сплять, немає вихідних, нема потім завтра, коли всі сплять. Я ще при ділі, бо фермер без праці, не фермер по силі. Це тяжка праця від ранку до тьми,
Залишилося ще трішки неочищеної картоплі. Зараз відвезу першу партію на продаж, а потім повернуся і продовжу очищення.
поки земля ще дихає мною, я буду стояти разом із нею. Нелегкий хліб, нелегка ця дорога, але я фермер.
На продаж я везу трохи більше, ніж двадцять сім тисяч кілограм картоплі. Скоро дізнаємось результат.
Бувають ночі, без сну і без слів, коли думаєш, чи вистачить сил, та сходить ранок і знову вперед, бо поле без мене як дім без людей.
Ціна на картоплю зараз уже не така, як навесні, лише вісімнадцять гривень за кілограм. Але навіть при такій ціні я отримав непогані гроші. Повертаюся очищувати картоплю, яка ще залишилася.
Я за неї я боровся не один рік, не один день. Я не герой і не з кіно, просто фермер і Цим живу. Моя правда в землі і у праці, і я не зійду з цієї дистанції. Це тяжка праця, але чесна і жива. Вона вчить стояти, коли гне життя. Поки є поле, поки є дім, я буду фермером простим і своїм.
З цієї партії заробив двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. А загалом картоплі продав майже на сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Чесно кажучи, я навіть і не думав, що картопля може принести такі гроші. У наступному сезоні потрібно буде виділити більше площі під її посадку. А зараз йду на базу мити техніку, а Василя відправляю дискувати городи, на яких росла картопля. Сьогодні разом з працівниками ми зібрали останній врожай кавунів та динь. Працівники залишилися прибирати теплиці та готувати їх до наступного сезону, а я тим часом везу продукцію на продаж. Вся продукція продана, тепер їду на базу, потрібно завантажити ящики на платформу та вирушити на виноградну плантацію. Туди вже має приїхати орендований комбайн, і ми будемо збирати врожай винограду.
Увесь врожай винограду зібрано, тож зараз йду запускати виробництво виноградного соку. Друзі, сьогодні я вперше буду збирати врожай зі своєї оливкової плантації. На великий врожай я не розраховую, адже дерева ще молоді, а от уже з наступного року очікую значно кращий результат. Уся техніка вже на місці та готова працювати. Комбайн, як і для винограду, я орендую, тому що купити таку техніку наразі не вистачає коштів. Тож не гаю часу дарма, розпочинаємо жнива.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Як я й думав, врожай невеликий, але я радий і такому результату. А зараз їду запускати виробництво оливкової олії. Виробництва працюють, тож зустрінемось вже на жнивах сої. Прийшов час збирати останній врожай у цьому році. Комбайнер уже розпочав молотити сою, а я зараз відтарую машину і вирушаю чекати на завантаження.
Сонце встало, день почався, комбайн гуде, я усміхнувся, поле хвилями шумить, зерно в бункері дзвенить. Ранок пахне хлібом свіжим, вітер грає, колос ніжний, я за кермом і все як слід, моя робота, мій політ. Гей, комбайнер у полі я, пил, дорога і земля. Гей, зранку й до зорі жнива, це радість у душі. Комбайн співає, серце б'є, зерно в бункер лє. Гей, гей, робота не біда, якщо поле це сім'я. Рація тріщить, повний бункер, вже машина на маршруті. Рівні рядки за мною йдуть, знаю, тут не підведуть. Друзі поруч, день летить, часу навіть не злічить. Втома є, та не страшна, бо жнива це сила й сна. Гей, комбайнер у полі я, пил, дорога і земля. Гей, зранку й до зорі жнива, це радість у душі. Комбайн.
На зберігання я привіз майже дев'ятнадцять тисяч кілограмів. Гарний результат. Сподіваюся, що на інших ділянках він буде не гірший. Ми продовжуємо працювати, роботи в нас не на один день, тож зустрінемось, коли весь урожай сої буде зібраний.
Колос до колоса рівний ряд. Цей момент найкращий скарб. Тут мій шлях, тут мій дім. Я з землею як один. Сонце сіло, день минув, та я знаю.
Щоб зібрати весь урожай сої, мені знадобилося два дні. Роботи було багато, я дуже втомився, але результатом цієї праці я повністю задоволений. Соя була посіяна майже на шістдесяти гектарах землі, і мені вдалося намолотити близько шестисот тисяч літрів сої. Звісно, у кілограмах це буде менша цифра, але все одно результат дуже хороший. Тепер на моєму елеваторі сою очистять, а вже ближче до кінця року я продам весь урожай. А поки що ми з Василем займемось культивацією всіх ділянок.
Всім привіт! На календарі вже грудень, і сьогодні я буду продавати врожай сої. Також я назбирав декілька палет продукції власного виробництва, а саме одну палету меду, три палети тканини, п'ять палет з козиним молоком, три палети виноградного соку і одну палету оливкової олії. Сьогодні обов'язково все відвезу на продаж, але спочатку продаж сої. Зараз має приїхати велика машина, яка забере все до останньої зернинки. Машина вже зважується, мій працівник фіксує вагу. Після цього розпочинається процес завантаження сої в причіп. Потім знову зважування, і ми дізнаємось точну вагу завантаженої сої. Далі машина вирушає на Нібулон для розвантаження. Ось так виглядає процес продажу. Поки я займався соєю, мої працівники вже завантажили всі палети з продукцією на платформу. І зараз я їду їх продавати. А по дорозі до базару розповім вам, скільки ж мені вдалося заробити на сої. Отже, друзі, я продав чотириста чотирнадцять тисяч сто тридцять три кілограми сої. Ціна на сьогодні дуже гарна – дев'ятнадцять гривень за кілограм. У результаті мені вдалося заробити майже вісім мільйонів гривень. Цілий рік важкої праці і ось такий результат. А зараз я продам продукцію на базарі та займуся виноградником, поки ще не вдарили морози. Гроші вже на рахунку, тож їду готувати виноградник до наступного сезону. Дякую вам, друзі, за перегляд і до зустрічі на Херсонщині.
Сонце встає, полі вже рух, трактор реве, кози на звук, ранок живий, день буде клас, ферма співає, радість для нас. Гей, весело живемо щодня, город це кайф, не тільки земля, сміх і праця, свіже село, оце життя, оце добро, оце життя, оце добро.